О, друзі, не просто хочу, а вже необхідно розморозити мою морозильну камеру. Постійне вимикання світла зробило свою нехорошу справу. Ви дивіться, що робиться. Це морозилка в холодильнику, а є в мене ще окрема морозильна камера. Там все добре. Ну, я її майже не відкриваю. А з цією просто біда. Світла не було по два-три дня, на дві-три годинки ввімкнуть і знову із-за постійних обстрілів вимикають. Да, друзі, так недовго й без холодильника залишитися. Ви дивіться, що робиться. Сніг. Ніколи такого не було. Ну, нехай розморозюється, а я, поки немає світла, сходжу до папи, провідаю його. Він там лежить, не встає, погано себе почуває. М'ясо буду все по нових кульочках розкладати, друзі. Ой, дивіться, що льот. Ідемо. Да, друзі, предноворічна погода не радує. Мокрий сніг з дощем. А учора взагалі цілий день дощ ішов. Оце погодка в грудні місяці.
Привіт.
Автобус пішов. Ой, сніг важкий, мокрий, падає на землю і відразу тане. Папа чи мама луночку зробили, щоб вода не застоювалася. Так, друзі, ну ходімо до татка, провідаємо його. Може, його знов до лікарні потрібно відвести.
Друзі, принесла сюди до мами деяку посуду до новорічного столу. Видно, видно. Піалочки, вазочки під соуси. Завтра з дядьком складемо список продуктів. Святкувати, друзі, не будемо. Повечеряємо в колі сім'ї, вип'ємо шампанського та загадаємо, щоб закінчилася війна. Та наші хлопці повернулися додому. Ось така скляна посуда. А погода, мокрий сніг з дощем все ще йде. Дядько в хату збирається. Який молодчинка, просто слів немає. Ну і погода, сніг з дощем. Па, привіт!
Привет.
Ой, тут у вас борщиком пахне.
Ну что ты этот?
А мама де?
А?
Мама де?
Вона в центр пішла.
А, а що вона в центрі забула?
Це я лежав, а телефон этот, Коля.
Що за...
Фамілія якась. Бурлай. Ой. Голова що сьогодні болить.
У папи дуже болить голова, друзі. Якщо він лежить, то це вже все. Просто він не зізнається, що йому дуже погано. Додержую аж до лікарні. Буду спостерігати за ним. Дахенбахія в крапинку якась слабенька. А пальмочка красуня, вікна закриті без сонечка, та вона живе.
Ой, борщик смачненький, ой, а пахучий, а прянички щось не побіліли у матусі. Та добрі в роті просто тануть. Ой, піду на вулицю. Мама в центрі, сумно без неї. Друзі, хотіла познімати курочок, а їх немає. Одна не розродилася, померла, яйце не вийшло, застряло. Менше землі треба було їсти. А іншу мама зарізала, щоб не сумувала одна. Сумний тепер садочок без пташок. О, папа доріжку з плитки виклав. Так, друзі, ходімо додому. Ну і погодка. Де ж наш сніг заблукав та морози під мінус тридцять? Перейшла дорогу, ось вже і мій будинок. Прогуляємося з вами по садочку та по моєму подвір'ю. Тихо, ніхто не гуляє в таку погоду. Ой, квітники помило, так помило вже. Мабуть, наші небеса плачуть гарячими сльозами. Прикриємо та заберемо квитанцію. Угу, все зрозуміло. Положу на скамійку та прогуляємося з вами. Квіточки мої квіточки, без сніжної ковдри не спиться їм. Гіацинти повилазили, неначе весна на вулиці. Бадан такий був високий та пишний, розплюснуло його бідного. Кочечка каменеломки розрослася. Будемо розсаджувати ще. Медуничка страшненька стала. Гортензія ще тримається. Троянди восени обріжу коротенько. Іва чи верба курчава, листя все скинула. Гілочки красиві. Зараз покажу вам, яка вона була влітку, друзі.
О, друзі, це не Іва, а гора Ай-Петрі. <laughs> Як гарно влітку, так зелено. Зараз покажу, яка вона була восени. Це восени, друзі, першим сніжком її притрусило, і де-не-де листячко ще висить. А це зараз така яскрава взимку, аж червона, та вся в крапельках доща. Такі крапельки дощика в грудні. <laughs> А, курочки вже побачили мене. Іди но сюди. Серйозно поговоримо. Не хочуть розмовляти. Це мені не мамині бройлери. Так, бурулька. Щось вони сьогодні не в дусі. Зазвичай в таку погоду вони не сидять під дахом, а навпаки, купаються в калюжах, як свинюшки. А це якісь напижені, стоять, голови поопускали. Якось дивно все це. О, зграйка пташечок. І рябушечки між ними. О, курочка на півня схожа. Гребінь навіть не кожен півень такий має, гарний та червоний. Ага, ко-ко-ко. Ох і курочки. Заглянемо до саду, друзі, та подивимось, що там з нашим огородом. Нічого, січень, лютий, березень, а там і огород будемо орати. Та петрушку з укропом сіяти. <laughs> Ой, садочок в шоці від такої погоди, так як і я. Ще потрібно єжевіку обрізати, піони забула деякі пообрізати. А зараз все було білим та святковим зі снігом. Ой, ходімо в двір. Сережки фундучка. Мені до сих пір горіхи сняться. А дощик не прекращається. Калинка яка яскрава. Не люблять її горобці, висітиме, аж поки нові зелені ягоди не з'являться.
Ой, красива. Помив її дощик, так помив. І помив, і напоїв. Сочна, наливна ягідка. Мама декілька гроздочок зірвала. Вона любить краюха хліба відрізати, намазати маслом, подавити калинку в чашці, добавити цукру, залити окропом та насолоджуватися від душі. І смачно, і дуже корисно. Отака вона, ягода калинка. Так, ходімо до квітників. Ой, а дощик з мокрим снігом і не думає переставати. Навіть навпаки, мені здається, ще сильніше пішов. Цікаво мені, що то буде на Новий рік. Та це, друзі, не головне. Головне, щоб небо було тихим. Та всі були живі та здорові. Вся Україна, кожна людина, кожна українська сім'я загадає одне єдине головне бажання на Новий рік – щоб скінчилася війна. Нехай так і буде, і настане мир у всьому світі, друзі. По весні рослинки також захочуть, щоб їм приділяли увагу. Та на це все потрібен хороший настрій, мої рідненькі. Ось яка кампанулка розрослася, сині дзвоники. Гарні кочечки. Барбарис Тунберга останні ягідки ніяк не скине. М'якенькі, м'якенькі, морозом вдарило, й вони пом'якішали. А ось барбарис Марія з жовтим листячком. Також ягідки тримає та не хоче з ними розлучатися. Ой, яскраві, красиві. Ой, ягідка залишилась. Фія. <laughs> А ось почвопокровний чи ґрунтопокровний бересклет. Поряд цинерарія та величний скальний голубого кольору ялівець. Ох, красень. Ялинка симпатична. Це жовтий ялівець. Лавандушка дуже постраждала від снігу з льодом. Потріпало її бідну. Самшитик.
Армерії, друзі, по весні будемо розсаджувати через одну. Треба розсадити її. О, красунчик, блакитний ялівець. Овсяничку навколо гірної сосни також будемо з вами розсаджувати та оновляти старі кочечки на молоді. Штамбова трояндочка обрізана. Ну і погодка, друзі. Сніг не затримується на землі. Все одразу тане. Так, а що там на вулиці у нас? Все тихо. Ну все, мої любі, дякую, що були зі мною. Сонячної вам погоди та хоч трішечки святкового настрою. Миру всім та добра. До зустрічі!